Так, створюємо Дія підпис разом. Для початку заходимо у застосунок. Після цього натискаємо в меню Дія підпис, активувати Дія підпис. І так, тепер треба, аби перевірити, щоб було гарне освітлення, і помістити наше обличчя у рамку. Відбувається сканування, верифікація, нашу особу підтверджено. Далі. Придумаємо код із 5 цифр. Повторюємо його. Все готово. Ми переходимо в Google, вбиваємо сервіс, який нам потрібен. Наприклад, електронний суд. Кабінет. Є. Заходимо. Натискаємо вкладку Увійти. Авторизуватися за ID.gov.ua. Дія підпис. І так, натискаємо Дія або відскановуємо QR-код. Вводимо наш пароль, підтверджуємо достовірність даних і надсилаємо. Все. Ми авторизувалися, повертаємо у браузер, підтверджуємо, що дійсно дані, які підтягнулися, вірні, і все, ми тепер можемо користуватися сервісом. Все дуже просто.